Вітаю вас на моєму каналі Барахолка Дніпро. З вами Андрій з Дніпра. <clears throat> Сьогодні огляд хочу показати. Був вчора е, в Кам'янськ- Кам'янське, ну, бивший Дніпродзержинськ, хто знає, або Дніпродим, як ми там його називали. І поїхав, ну, у мене там родичі живуть, мої жінки е, батьки, ну, і се- се- сестра її там, ну це вже <clears throat> неважливо. І вирішив в будній день, думаю, ну, заїду на барахолку. У них там барахолка кожен день, крім понеділка. І ось бачите, так гарно заїхав, що ну, взяв отакі гарні штуки, речі. <clears throat> Почнемо. Так, почнемо з таких заколок. Ось така з камінчиками, такими блакитно-білими. Ззаді ось така. Оце придбав також у одної людини. Гляньте, як горить підвіс. Ну, це кулон. Це Чехословакія. Гарний, гляньте, виблискує. Пообіцяв <clears throat> цей чоловік мені ще там привезти. Ну, мені потрібно ще туди з'їздити. Мені сподобалося. Бачите, здаю вам, як кажуть, локацію. Ось така брошка. Ціни там, як кажуть, демократичні. Поменше, ніж у нас в Дніпрі. Гляньте, такі брошки. Гляньте, як виблискують. Гарно. Мені сподобалося, я, ну, як кажуть, гляньте, який віточка. Ну тут, по-моєму, ось бачу камінчик <clears throat> трошки відрізняється. Мабуть, замінений. Ну, все одно гляньте, як виблискує, а? Гарно, гляньте. Отака. Також тут теж чи біленький, чи може у нього обсипалася там ззаді, як така, кажуть, фольга. Ну, це все взяв у одної людини. Оця гарна також брошечка, гляньте. Також все добре. Як кажуть, в ідеальному стані.
Мені сподобалося, ще раз кажу, <laughs> Кам'янське. Я, ну, буду намагатись сюди їздити тепер частіше. Так, потім отакі чашечки. Гляньте, як скло. Вони е, як просвічуються таким красним, ну, червоним колір такий. Це скло. Не знаю, хто виробник. Така красива деколька, гляньте, з позолотою. Ну, гадаю, це радянські часи. Чотири штучки отакі купив. Вони такі <clears throat> грам по двісті. Потім отаку ось тарілочку, гляньте, Бахчисарай. Коли ми попадемо ще в Крим, не знаю. Тут якась п'ятдесят п'ять З Г, не знаю, що це. Ну, ось така гарненька. Вона така сантиметрів дванадцять в діаметрі, така настінна тарілочка. Ну, виконана дуже гарно. Такі емальки. Тут красива тарілочка. Це у різних людей я брав. Брошки одного, чашки там у бабусі. Тарілочку побачив теж, так що. Потім ось такі, я ще сміявся, в мене відео, помните, ну, хто слідкує за моїм каналом, <clears throat> великі олені були, три штуки. Ну, це я в Дніпрі на барахолці. А тут іду і стоять отакі красавчики, гляньте які. Три штучки, це старенька городниця, п'ятдесяті шістдесяті роки, третій сорт. Три отаких маленьких оленя. Ну, <laughs> я ще й посміявся, людина не зрозуміла, чому я так усміхнувся. Ну, ось таке, як кажуть, дежавю. Тільки там великі, тут маленькі. Потім ось такий ромбик у людини був. Ну, він також знав, що це срібло. Ось такий це університет. Срібний ромб. Гарний, емальки все в ідеалі, тому я його і забрав. Ціна не дешева, ну, дешевше, чим у нас він коштує. Це мені сподобалося. <clears throat> Потім попалася ось така красуня. Ось вона крутиться отут все відео. Я таку перший раз побачив. Це, ну, я не знаю хто. Виробник. Тут клеймо в тісті є. Ну, може, це С К К.
Хоча так, така обливна глазурь, е, навряд чи, може, Л К С Ф. Ну, скоріше всього, що мені так гадається, що це Л К С Ф. Ну, така дівчина з таким ягне, ну, ягня, баранчик, козлик, хто як вже в кого яка фантазія. Пробував пробивати його опять же ж через Google. Ну, не знаю, не б'ється. І я гадаю, гарна річ. Обдивився, тріщин, сколів немає. Дуже гарна знахідка. І потім ось такий комплект також у чоловіка був. Я його забрав, тому що я такі речі мені подобаються. Нагороди. Ось така червоноармійська книжка. Тут, ось бачите. Потім нагорода ось така: Манько Василій Петрович. Вітчизняної війни першого ступеню. <clears throat> Ось такий орден першого ступеню. Перший ступень, якщо давали ювілейний, значить, у цього кавалера ще були ордени е, бойові. Ну, більше нічого в цього продавця не було. Я намагався, він каже: ні, все, що ще це було, це все ще є. Потім ось така за участие в героическом взятии Кенігсберга. Також документ, ось Кенігсберг. Гарний, цікавий. І за победу над перемогу над Німеччиною. Також. Ну, ці пятна. Там написано, що <clears throat> кавалер був водій. Мабуть, ось така медаль ще. Мабуть, це забруднення ще з війни. Ну, це не кров. Я зразу гадав, думав, може, кров, може, якесь поранення получив кавалер, але ні, це такі, ну, як кажуть, олива. Ось такі покупки в мене були в Кам'янському. Мені сподобалося, буду ще їздити туди. <clears throat> Тим паче це все в будній день. Це не, не вихідний день. Так що мені, в принципі, сподобалося. Ну, звичайно, це не буде кожен день такі знахідки. Я так пробіжався по барахолці, то, мабуть, я і забрав такі самі гарні речі там. Ну, Тож, кому подобалось, подобалось моє відео, ставимо вподобаєчку, підписуємося на канал, коментарі. А наприкінці відео хочу побажати вам всього гарного. Ще раз, ці всі речі також я купую, в продажі вони всі будуть. Тобто телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Телефон, Viber мій буде на початку відео, в кінці відео, також в описі під цим відео. Ну, хочу побажати вам всього здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ми тихого, мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.